Вітаю, друзі! Казки – це те, що додає дітям знання про світ, віру в чудеса і багато іншого. І сьогодні я б хотів з вами поділитися чотирма книжками про казки. І я сподіваюся, що вони зараз чарівним способом з'являться у мене у руках. Абра, книжка, кадабра! Ось і з'явилися. Напевно, ще не розучився трішки чаклувати. І сьогодні я б хотів вас познайомити з видатною українською письменницею, дитячою Оленою Ходюк. І вона мені прислала чотири книжечки з казками. Ще однією несподіванкою для мене стало те, що кожна ця книжка підписана. І зараз я вам зачитаю, як підписана саме ця книжка. І інші теж. Ростиславу з радістю від авторки Олени, хай збуваються твої мрії. Дякую, пані Олено, за такі чудові побажання. А зараз я б вам хотів розповісти про цю книжку. Ця книжка розповідає про кілька досить цікавих і веселих казок. По легенді, ці казки Дрімайлик у своїй торбинці приніс мамі Вікторії, тому що Вікторія ніяк не могла заснути. І мама розповідає ці казки. У цій книжці є досить багато цікавих і веселих історій, які будуть повчати дитину добра, мудрості та цінування роду. І про одну з цих казочок я б хотів вам розповісти. Цією казочкою є дві пташки. У цій казці розповідається про маму пташку і маленьку пташечку, які разом літали, але вовк зловив донечку і сказав мамі, що він відпустить її дитя тільки тоді, коли вона зробить для нього якийсь добрий вчинок. Бо лісник сказав, що тоді у, у вовка станеться щось хороше, але ніхто з звірів не хоче робити йому добрий вчинок. Тому довелося шантажувати маму. Пташка думала собі, що б їй зробити. І тут вона дізналася, що вовченя зловив господар одного з сільських будинків. Вона знала того господаря добре, бо часто співала в нього під вікном веселі пісеньки. І ось наша відважна мама полетіла до господаря і почала там співати. Але не як завжди веселу пісеньку, а цього разу вона заспівала сумну. Господар вийшов, щоб послухати пісню, але, почувши, що вона така сумна, здивувався і запитав в пташки: чому ти цього разу співаєш сумну пісню, а не веселу, як завжди? Пташка розповіла про шантаж вовка. Господар домівки вислухав її і вирішив відпустити вовченя. Тільки співай надалі веселі пісні. Відпустив. Мама пташка відвела маленького вовчика до його батька, і той відпустив мале пташеня. І мама з татом тепер завжди співають господареві веселі пісні, згадуючи про його доброту та допомогу. Ще є дуже багато цікавих і повчальних казок у цій книжці, тому я її дуже рекомендую вашій малечі. Наступною книжкою є «Казки незламності». Ця книжка, як і всі інші, дуже гарно підписана, а також оформлена. Як ви бачите, обкладинка тут дуже гарна, і на ній є вифлеємський вогонь, дим якого показує події, які сталися в цій книжці. Бокові частинки цієї книжки дуже гарного бузкового кольору. У цій книжці є кілька казок про нашу Україну і про те, як люди живуть у нинішній час. Тут є і казка з Вифлеємським вогнем, у якій дівчинка допомогла військовому під час бойових дій запалити вогнище Вифлеємським вогнем для того, щоб воїну не було холодно і його товариші його знайшли. Тут є і інші цікаві казки про нинішній час, про військових і про те, як люди допомагають один одному, про те, як захисники ризикують своїм життям, а часто навіть віддають заради того, щоб ми жили в незалежній та щасливій країні. В цій книжці є багато цікавих історій про те, як люди допомагають один одному у цей складний час, про те, як пластуни трудяться, роблячи окопні свічки, вифлеємський вогонь не запалюють для військових, і про те, як зараз тяжко живуть інші люди. Скоро День Святого Миколая, тому я думаю, що Святий Миколай подарує саме цю книжку кожній дитині України для того, щоб вона знала, якою ціною є зараз наша свобода. Наступною книжкою є «Там рай, де твій край». Ця книжка теж дуже гарна, з великим шрифтом, з гарними реалістичними малюнками. Вона теж, як і попередня, розповідає про красу нашого рідного краю. Але цього разу не про війну, а про звичайну красу нашого краю. І ще однією книжкою є книжка «Про що мріють горішки». Ця книжка розповідає про двох братів горішків, які мали свої мрії. Один хотів допомагати захисникам боронити Україну, а другий хотів вирости великим деревом у рідному домі. Так і вийшло. У цій книжці розказуються подробиці про те, як тяжко було цим двом горішкам добиратися до своєї мети. Вона вас навчить цінувати роботу інших людей, а також, як і дві попередні, цінувати нашу Україну. Ще раз дякую пані Олені Ходюк за ці чотири гарні книжечки та її побажання для мене. А ми з вами на сьогодні прощаємось. А на сьогодні все і до побачення.